Усіх вітаю на каналі. Перший повноцінний обліт дві тисячі двадцять четвертого року. До цього вже були, бджоли вже літали, але не так активно. Сьогодні то вже літають добре. Гарно. Перша робота на пасіці після повноцінного обльоту — треба чистити днища вуликів. У мене в всіх вуликах однакові днища. До, від одного вулика до всіх підходять. Тому на промислових пасіках, на мою думку, так повинно бути. Ось, наприклад, вулик. Зняв це дно, замінив зразу ж. Я, я підняв вулик, дружина поставила дно. Все, поставив вулик. Це дно почистив, все там продезінфікував. І до цього вулика це зняв, то поставив. Далі це почистив, все зробив, це зняв, а це замість того поставив. І так з усіма вуликами. Я думаю, що на промисловій пасіці так повинно бути. Обліт бджіл хороший сьогодні. Не знаю, чи камера передає, але бджілки літають гарно. Так, зараз піду покажу вам свій спортзал. Там питали люди в коментарях: зніми обзор спортзалу. <laughs> То, то не спортзал, то просто ось зараз цей ось я. Ось вид на пасіку з цеха по відкачці меду. Це з другого поверха вигляд такий. Перший точок мій. Ось такий має вигляд. Далі просили зняти відео обзор спортзалу. Ну, спортзал це тяжко назвати там спортзалом, це дуже гучно. Це просто я е, полюбляю спорт. Я взагалі думаю, що кожна людина повинна полюбляти спорт в тому чи в іншому вигляді. Це штанга, така є, бліниці дешеві. Це мій швагро Олег мені ще колись купив. Купив, ми тренувалися з ним, але він вже виріс, вженився. А ці штанги з блінами залишились у мене. Якщо ти, Олег, дивишся це відео, тобі привіт.
Значить, ці бліни просто пластмасові. Така тверда дуже пластмаса хороша, вони, ними можна навіть стукати, вона не лопає. А всередині заляті, я не знаю, бетоном чи чим. Ось такі от заглушки йдуть туди, там на заводі, чи де вони виготовляються. Заливається всередину, не знаю, бетон чи що то таке. І заглушкою такою запресовується. Ось є тут два з половиною кілограма, п'ять, десять. Є ще по один двадцять п'ять кілограма. Три гирі маю. Гира на шістнадцять, на двадцять чотири і на тридцять два кілограма. Ну, лавка це мій брат мені зварив таку лавку, рідний Вітя. Ось така лавка. Ну, стойки то це ще теж я колись варив. Дід мій ще мені допомагав, не знаю скільки років назад, з десять, напевно, може і більше. Ось такий спортзал. От штанга, от гантелі. Ну і V-образний гриф ломаний. Для підйому на біцепс штанги чи ще якихось вправ. Ось таке. Ось такий спортзал в мене. Таке як спортивний куточок вдома. Чи спортзал, чи там спортивний куточок, просто як в мене. Таке повинно бути в кожної людини, на мою думку. Не сигарети в зубах, не горілка, а іменно спорт. Тому що це ви ростете з цим в будь-якому віці. Спорт важливий. От, ви е, займаєтесь спортом, це ваше хобі, ви собі займаєтесь, ваші діти дивляться і теж стають такими. А якщо ви будете курити і пити з чарки, то ваші діти будуть дивитись і так само курити і пити з тої чарки. Тому я вважаю, що це дуже важливо. Якою б людина справою не займалася, де б не працювала, що б не робила, а на спорт виділяти пару годин в тиждень – це обов'язково. Все, всім бажаю хорошого сезону, щоб ваші бджоли носили мед тонами. Всього вам найкращого.